Доброго дня, ми з України. Сьогодні зробив ще один ремень репліку Манна. Цей ремень використовують снайпери і полювальники. Він має дві фіксації на предплеччя. Для правши, припустимо, це на ліву руку передня, біля передньої точки кріплення і біля задньої на праву руку предплеччя. Гарний і цікавий ремень, який дуже гарно себе зарекомендував. Єдине, що я додав, <coughs> вибачте, на м'яку подушку на низ пришиваю спеціальна стропа 40 мм шириною, яка прошита резинкою, щоб коли виносити зброю на плечі, вона не ковзала. Дуже гарна штука. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.